Привітання! Ви на каналі meetme two day, мене звати Єнот. Ми продовжуємо з вами проходити гру The Plague Tales. Зараз у нас друга глава. Для того, щоб нагадати собі, що сталося в попередній частині, можна подивитися попереднє відео. А поки нагадаю вам підписатись на канал, вімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. І якщо сподобалось відео, обов'язково поставити вподобайку, а можна ще й порекомендувати друзям та знайомим.
The village must be further on. Someone there should be able to help us find the rentiers.
А ми продовжуємо дізнаватися, що ж там далі чекає цих дітей. Добре, ми кудись вибрались, ми десь при-, приплили.
Hugo.
Де він?
Hugo.
Куди він вже дівся? А, он він. Оце для дитини просто неймовірна втрата, що для однієї,
Mummy won't be happy when she finds out I fell in the water.
що для однієї, що для другої. А він ще не зрозумів, да, що,
Well,
що мами більше немає.
let's not mention it when we see her, all right? Come on. First we have to get dry.
Та треба обсохнути. І може ми тут зможемо десь...
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
Так, добре, обсохнути, а не намокнути.
They asked Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Yes, of course.
Е, я не знаю, що в такій ситуації робити. Брехати дитині чи казати правду. Ще, знаєте, ще й осінь так поосинішала за півгодини. Фактично, да? Ну добре, годину, скільки вони там плили.
Where is everyone?
Тобто це той самий день. Це наша гуска? Чи ні?
Oh, apples.
Hugo, not now.
But...
Не чіпай, це не наші.
Don't touch them. They're all rotten.
But I'm hungry.
How can you think of food right now?
Ну, бо дитина голодна і вона не знає, що там і як. Це ж наші лошадки? Ми ж на них приїхали чи ні? Я так трошки і не зрозуміла.
Smoke. There must be a lot of people.
Занадто багато питань. Це може звучати якось двояко, але да, можливо, там багато людей в диму.
Excuse me, please wait. Madam? What's the matter with them?
They look scared.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune.
Я з...
We were attacked. We need help.
Я здогадуюсь, що там цей, що там сталося, що там за дим.
It's very cold.
Якщо історія саме про те, про що я думаю.
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked. I'm begging you, please help us.
Hello? Please can you open the door? We're wet and hungry.
What on earth is going on?
Воно все таке протухле. Ну, не, не дивно, не дивно, що е, у вас там щурі. Не дивно. Тому що
Is anyone there?
я розумію, да, не мені в дві тисячі двадцять п'ятому році розповідати про гігієну якусь чи ще щось.
We need help. No one is going to let us in. What's the matter with them?
Тобто в мене, якщо їжа зіпсувалася, я там пішла, викинула, замовила собі або там сходила в магазин, купила щось новеньке. Та тут такого не
I don't believe it.
They're hiding.
можна, і холодильників не було для того, щоб їжу довше збирати, зберігати. Але ж, ну, блін.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
We lose.
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
Що там відбувається?
We'll all be dead before things get better here. That's enough. I don't want to talk about it.
Що ви сваритесь? А куди ви поїдете? Ну, от серйозно. У вас нема куди, нема кому.
Please, somebody help us.
Go away. You're not wanted here.
But I'm I'm your lord's daughter.
Ну, скаже зараз, твій лорд, ну, ж твій тато наш лорд, він нас так, коротше, не любив, був злим. Хоча він виглядав як добрий. Прям як Старк. І помер він як Старк. Так, де там був дим? В ту сторону чи в ту, я його вже не бачу, де він там є? Так, ну тут ми, здається, не були. Почекай, де дим, в яку він сторону був? Ага, он він, да, значить, правильно біжимо. Так. То нам сюди, нам тут десь треба обходити. О, камушки.
Anyone there?
There's nothing for you here. Clear off!
Нам потрібна допомога.
What has got into you all?
I don't like this place.
Та мені теж не подобається, але... А на що я туди дитину? Мертва курочка. Мені стає некомфортно від цієї гри. А значить, що гра дуже хороша.
Is it soap?
Don't touch it, Hugo. Leave it alone.
А чому ми не можемо чіпати мило? Ну, добре. Так. Окей. Ага, пішло збереження.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Come back here. That means there are sick people in these houses.
Я думаю, нічого доброго.
Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
All right, sorry.
Ну, іноді, да, іноді треба так сказати, щоб пояснити. Тим паче, вона сама ще дитина і на нервах від того, що відбувається.
М, може тут яблучок можна?
Amicia, do apples on a tree belong to everyone?
With things as they are at the moment, I suppose so.
Дай йому яблучко.
Oh, thank you.
Хай поїсть, він дуже голодний. Хоча я скажу про себе, що в мене, як я з'їм яблук, їсти чомусь хочеться ще більше. Добре, мені дали ачівку «Нагодуй голодну дитинку». Ликушай яблучко. Як то кажуть, an apple a day takes a doctor away.
The village is contaminated.
А тут...
That's why everyone's hiding.
А тут Apple...
I can smell something cooking. Is it fair?
It doesn't sound like a fair.
А тут е, цей... А тут доктор... Мабуть, доктор тут побачив багато яблук. А те, що ти smell something cooking, повір мені, малий, я не думаю, що ти захочеш це їсти.
Good Lord.
А хто це? Я не розумію, що відбувається.
You! I'm begging you! Go get help!
А навіщо ти на, на нас
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What?
о, цей увагу звернула?
No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church.
На яку музику?
That filth would attack our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Amicia!
Я не розумію, що вони мають на увазі. Яке село ми заразили? Ви про що?
Run, Hugo!
What's happening, Amicia?
Just run!
Я теж не розумію.
But why are they angry? Are they going to burn us too?
Я теж не розумію, чому вони на нас такі злі. Ми ж нічого не зробили.
We have to hide, Amicia!
Here, get inside, quickly!
Давай. Дерев'яні двері тебе не врятують особливо.
He's going to see us.
Don't move.
Have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Don't move.
What was that noise?
Іди дивись. Іди дивись, що то був за звук. А ми швиденько повз тебе пробіжимо.
Hey, what's that again? I'll go take a look.
Да, да, да. Іди дивись.
I will be back. It's okay, Hugo.
Yes.
А, а ну, давай ще раз, бо
Hey, someone's fooling with us. Search the area.
тихенько, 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 все в стелсі.
That's it. Almost.
Нас не помітили.
We should. Got you. Finally got you.
Тут нікого нема. Добре, нас помітили.
Ah, not that way!
Не туди, не туди.
Where are we going?
А кудись біжимо, я не знаю.
Come on, just run as fast as you can.
Мені заважає тут одяг, який я...
There, the wall!
They're coming!
Давай!
Quick, quick!
А,
We should never have come here.
Why are they doing that?
They think we have brought evil with us.
я не знаю, чому вони це.
We have to find a way out of here.
Я не знаю. Вони думають, що ми принесли зло. Яке зло ми могли принести? Так, ану почекай. Давай, давай, давай розвернемо для початку. А, тут з іншої сторони теж був цей, можна було не розвертати, просто можна було штовхати. Ну окей, так теж можна. Добре, є.
Good. We can climb onto it now.
Камушків я взяла. Камушки зайві ніколи не будуть.
Come on, climb up.
All right, not a sound.
Так. Давай, я тебе ще підсажу. Ходімо. Я не буду залишати малого. Блін, така звичка, знаєте, натиснути цей, натиснути а, якусь там кнопку, щоб воно показало мені, як цей ревеліо робиться. Так, тут я нічого пробити не можу, в мене нема чим. А тут по шкірі я не заповзу. І що мені тут робити?
The chain doesn't look very strong.
А, chain.
But it will make some noise, right?
Do you have a better idea?
Ну, давай.
Help me push.
Right.
Взагалі ніхто не помітить навіть, так? А, а чого воно не цей, не їде вперед?
Ah.
Там щось застряло чи що? Давай, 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 давай. Тепер. Ну, почекай.
Ah.
А чому назад воно їде нормально, а вперед ні? Ось так, ось так, ось так. Є. А тільки
Climb up. I'll help you.
Yes.
давай, підсади його і пішли камушки забереш. Пішли камушки забереш, бо камушки треба забирати. Воно зайвим не буде.
Come, I'll get you up.
Of course.
Окей. Окей.
Well, we got out.
Треба спробувати менше
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
говорити окей.
But you have your sling. You can protect us.
It's not that easy, Hugo.
Я не думаю, що моя ця праша мене за- за- захистить.
Oh.
Outsiders! Oh no, quickly, quickly!
This time!
Та ну нащо то було робити?
The ladder, go and climb, you first!
It doesn't look safe, Amicia.
Давай!
We're running out of time, they're coming!
It's, it's going to break.
Не зламається.
No, no!
Зламалась.
I told you.
They went that way!
Чекай мене там.
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
Та, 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 та. Ну і чого ти не заповзаєш?
There you are.
I found this so you can climb up.
Well done. I'll get it to fall. Watch out.
Я не розумію, і, і куди мені, і як мені? І що мені тут робити? Я запригнути ніяк нікуди не можу. Пригати вона не вміє, чи що? Тут ти ж можеш тут перелізти по цих.
Amicia, the crate up there. Hurry, they'll be back.
Який ящик на горі? А, ось цей ящик на горі. Окей. Я сподіваюся, я тобі там нічого не пробила цим ящиком.
Come on, come on.
Давай, малий, давай.
Here you go.
Дякую.
Well done. I was scared.
I'm sorry about the ladder.
It's my fault. You were right.
Та ти тут до чого?
We need to go home.
We can't, not without Laurentius.
Ми додому вже не повернемось. Так, наче тут нікуди і побігли. Зараз нас знову над...
Amicia, hide.
не знайдуть.
Where the hell are they?
Так.
The two of you surrounded the whole area?
Нам
Conrad lost his mind when his kid died.
треба сховатись.
We have to burn innocent people? Chase kids?
А,
Meanwhile, the plague spreads through the village.
так.
No, Amicia, your thing makes too much noise.
Ага.
You're right.
А, давай десь он туди. Тебе не відволікає, да? Ну, давай туди. Тобі в голову ним заїхати, чи що?
Eh?
Чш. Давай тихенько. Давай тихесенько. Щоб нас ніхто не почув. О, добре, тут є травичка, можна сховатись. А, горшочки в мене є. М-м- Окей. Обережненько. Ага, я ж можу цей. Горшочкой.
What the hell was that noise?
Це був горшочок. Горшочок, котрий не варив. Це як
Oh no, not again.
паровозик, що зміг, а то горшочок, що не варив.
Which way? I don't know.
Я теж не знаю.
There's no way out.
Oh no.
Давай, давай, давай сюди.
Quickly, please.
I'm trying, I'm trying.
Давай, заповзай. Заповзай, малий.
It won't hold them for long. Quickly, quickly.
Добре, це їх надовго не затримує.
They know we're here.
No, it's stuck. Hugo, go through there. Open it for me.
Right.
А я поки пошукаю, що тут можна взяти.
They blocked it with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry!
Та давай швидше.
Quickly, Hugo, please.
I can't.
Hugo, he's here. Hugo, do something!
Come on, Amicia.
Run!
Давай!
I have to stop Amicia. <laughs>
Oh, please, we've got to carry on. Just a little further.
Давай ще трохи. Я розумію, що ти втомився, але... Але що нам робити? Ми ж не можемо, вони нас...
A dead end. We're finished.
This way. Don't be afraid. Come in.
Дякую.
Shh. This is the most infected part of the village. Where are they?
Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
А ви нас пустили,
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here.
тому що...
You're soaking. There are clothes you can change into upstairs, in a chest in the bedroom.
Дякую.
Ah, are you sure?
Дякую за допомогу.
Thank you.
Ну, добре, ми не будемо брати нічого зайвого. В цьому так в цьому.
<sighs> That's better.
Ну, хоч трохи краще, та.
What about you?
We have to go and find Mummy, Amicia.
Not yet. She told us to find Laurentius.
Ну да, спочатку знаємо
That's silly. We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it.
лікаря.
Hugo, wait!
Юго, ну... Ну куди? Ну, ну, ну і куди? І куди ти зібрався?
They fit you. Good. They belonged to my grandchildren. Oh, my, my name is Clervie.
I'm Amicia, and this is Hugo.
Добрий день.
Say thank you, Hugo.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
Подякуй. Тут люди помирають.
The plague. So many people dead. And those still alive have... But where are your parents?
Так воно читається як plague.
At home. They're waiting for us.
Добре.
We're looking for a doctor, Laurentius.
A doctor. Perhaps... A, a man did come and help at the hospice early on.
Добре допомагав.
The monks might be able to tell you more, but
Добре.
What?
they haven't been seen recently. No one goes near the church anymore.
It's all we have.
А чому?
We must go and see.
You'll die there. But no one listens to old Clervie anymore, so Anyway, I see you have a sling.
А що ти нам пропонуєш?
You're going to need it, but it'll be no use to you in that state. Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
І що це мені дасть?
That's very kind of you.
Пропонуєш мені зробити меч?
Feel free to use the tools by the workshop.
Добре, дякую. Ти кажеш, шкіри трошки подивитись, так? І де мені взяти шматки шкіри? Кажеш, на задньому дворі. А ось шматки шкіри.
Right, got the leather. I just need the tools.
Але ж тут лише один з вісьми. Ну, я так розумію, нам треба просто навчитись це робити, так?
The tools.
Ось інструменти.
Right, let's get to work. Come on, keep calm and concentrate.
Добре. Ремонтуємо.
That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Ага. Можна її покращувати.
Right, I must go and thank Clervie.
Двері, може, прикриєш? Не прикриєш, ну добре. Залишай, щоб воно все видувалось, тепло та тому інше.
Ah, so?
It's a lot better. Thank you, Clervie. Thanks for everything.
А чому в тебе на меча нічого немає? Ну, типу, ти могла стибрити вдома.
So that's where you lost them. Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
Добре, що ти робиш, малий?
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid!
Don't shout.
Children, that's enough noise.
Нас...
I want to see Mummy!
Shut up! You're going to get us killed.
Mummy will protect us!
That's enough.
I want to see Mummy!
Mummy is dead, Hugo. You'll never see her again. Or Daddy.
Amicia,
Амісія.
You're, you're lying!
They were killed at the house. Both of them, so shut up.
You're lying! Lying! I hate you!
please stop.
Hugo, no!
Малий, за...
Hugo, wait!
за тобою...
Don't go out, you're mad!
За тобою полюють. Ах, і як мені тепер ото вибігти за ним?
Hugo, come back!
Ну, ще не вистачало, щоб з тобою щось сталося.
What's he doing? Oh no, he's going to get us killed!
Ну, шикарно, блін.
Hugo, please! I'm sorry! Wait!
Ну, тут якби ситуація в тому, що її теж можна зрозуміти.
My God! Oh no!
Вона теж нервує, їй важко.
Hugo! I shouldn't have shouted! Please listen to me!
No, leave me alone!
I'm sorry!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
No, no! Monsters! Leave him alone!
So that's where you were.
No, wait, we just want to leave. I...
Ось так от тобі.
I, I didn't want to.
Amicia! Amicia!
Hugo! I'm... I'm coming!
А я не можу взяти його серпа, та? Взяла б його серпанок, би всіх би там цей.
Oh, please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
А ти де?
Let go of me! Uh, let go of me!
Stop squirming. We're just waiting for your sister.
Я тут.
Oh my God.
Amicia! Amicia!
You're not gonna put me in the... Ah! I'm gonna start with you. Why'd you have to come here, huh?
No, please!
Why?
Don't make me!
Idiot. This armor has stopped axes and swords.
Так, добре.
Ah, there has to be a way to get that armor off.
You're a slippery one.
У мене немає камешків.
But one hit's all it takes. Just one.
Ну, давай, підходь сюди, а я буду з тебе знімати цей. Знімати арморі. Якось...
Ah. Ah! I'm just a bit rusty.
Ну, добре. Так, ти сюди, а я поки подивлюсь, що з тобою можна робити. Давай!
Come on, Conrad. Show 'em what you do best.
Давай.
Is that how you're trying to... You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Ну, та.
You're a slippery one. But one hit's all it takes.
Ну, да, один удар, типа та-та-та.
Just...
Але ж... Ну, по суті,
There's no escape.
я що, тобі руку можу про цей пробити, чи що?
Sooner or later.
Я не розумію, як мені його цей.
Ah! I'm just a bit rusty.
Так, ти сюди. Я шолом можу з нього зняти, чи ще щось зробити? Ну.
You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Да, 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 окей. Давай, йди сюди. Так.
You're going to have to do... You're a slippery one. But one hit's all it takes.
Да, да, да.
Just one.
Окей. А в мене камішки закінчились. Блін.
Come on, Conrad. Show 'em what you do best.
Три дають. А ну, якщо так.
There's no escape.
А, ось так, окей.
Sooner or later.
Я зрозуміла, добре.
Ah, I'm just a bit rusty.
Давай ось так. І ось так.
I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage.
Та, будь ласка.
I'm going to show you what the... Come on, Conrad.
Ти ще не втомився?
Show 'em what you do best.
Та може ви мені допоможете якось? Окей, коротше, суть зрозуміла. Що нам треба робити?
Idiot! This up. There's no escape.
Не попала.
Sooner or later.
Буває. Давай. Та що ж таке?
Oh no.
Треба йому прямо за спину підбігти, да?
Ah, I'm just a, a bit rusty.
Давай. Оп. Значить, це сюди.
You're ah, quick.
Є одне.
Please, no. I don't want. Let us go.
Too late.
Да, він такий, такий, да-та. Взяв і відпустив.
Come on, Conrad. Show 'em what you do best.
Давай. Ну, краще за все, коли в тебе виходить застрягати в цьому.
I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage.
В багнюці.
I'm going to show you what...
Ну, давай, покажи.
Ah, I'm just a, a bit rusty.
Оп. Я розумію, що, по суті, один удар цієї штуки — це просто мені цей...
You think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Мені голову розіб'є.
Ah, I'm not scared of dying, you know. You took away from me the only thing I had.
Який дайн?
No! Don't make me do this, please!
Не...
Enough. Let's get this over with.
А я не розумію, а куди мені йому стріляти?
Is that how you're trying to kill me?
Ти здоровий дядько, а я маленька дівчинка. А, блін, там позаду на шоломі ще. Ні-ні-ні-ні-ні. В мене камушків нема, в мене камушків нема. Треба камушків. Та ти втомишся чи ні?
Yeah, keep it up. Only one of us is going to die.
Давай.
And the winner will be cursed for all eternity.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я встигаю в тебе під булавою підскочити, проскочити, я так розумію.
Enough. Let's get this over with.
Камушки закінчились, та що ж таке? Треба цей. Ой! Що ж ти такий живучий, та?
What's the matter? Scared of killing someone all of a sudden? Even if they're...
На. А я можу забрати собі його цю штуку? Вона така зручна для того, щоб всіх бити.
Що, не побачили, та? Що я оцього бугая ось цією штукою прибила.
Amicia,
А що ти хотів? Я тебе врятувала.
you, you killed him.
Так, інакше він бив би нас з тобою. А, тепер ти любиш свою сестру. Ну, добре. А ти хто такий?
Come on.
Давай будемо тікати з цього міста. Все напруженіше і напруженіше. Закінчуються частинки цієї гри. Щось відчуваю, що далі буде тільки страшніше. А вам дякую, що подивились. Підписуйтесь на мене, на моїх друзів, які вказані в мене в посиланнях. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми побачимось з вами на каналі meetme two day. Всім па-па!